У вас є нерухомість, частина якої належить вашому родичу, що живе в Росії і має паспорт Р Ф. Ситуація патова. Навіть якщо цей родич з Росії згоден передати вам свою частку, він не може цього зробити. По-перше, він не приїде в Україну. По-друге, українські нотаріуси не вчиняють жодних нотаріальних дій за участю громадян Р Ф. По-третє, довіреність, виписана в Росії, не буде діяти в Україні. Зараз це просто папірець, який ніхто не прийме. І нарешті з'явилося рішення для таких ситуацій. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і в бізнесу. Найчастіше ситуація виглядає так. Ви отримали спадок, але разом із вами спадкоємцем є громадянин Р Ф. Ви свою частку спадку оформили, а він ні. Або ви вже давно володієте якимось майном разом із громадянином Росії, який нічого з цим майном тепер зробити не може. Вихід із таких ситуацій є. Ви можете повністю забрати собі цю нерухомість. Якщо ви користуєтеся цим майном протягом десяти років, ви маєте право в суді визнати себе власником цього майна. Це називається набувальна давність. Це не конфіскація, яку робить держава, це не рейдерство. Суд просто визнає той факт, що власник, в даному випадку громадянин Р Ф, майном не цікавиться, не утримує його, а ви добросовісно, відкрито, роками володієте і користуєтесь цим майном. І найголовніше, для цього не потрібна згода того родича з Росії, не потрібен його приїзд чи довіреність. І вже є свіжі позитивні судові рішення в подібних ситуаціях. Наприклад, справа, номер якої ви бачите на екрані. Ситуація класична, є житловий будинок. Жінка-позивачка володіє двома третіми частинами будинку. Вона отримала це у спадок від батьків. А от власником ще однієї третьої частини мав стати її брат. Але брат – громадянин Р Ф, живе в Росії. Він після смерті батьків спадщину юридично не оформив, в Україну не приїжджав більше десяти років. Комуналку не платив, ремонт не робив. Весь тягар утримання будинку ліг на плечі сестри. Вона робила ремонти, опалювала хату, платила податки. Тому суд повністю задовольнив позов. Жінку визнали власницею ста відсотків будинку, без згоди брата. Тепер вона може продати, подарувати або заповісти цей будинок. Чи підходить цей варіант вам? Давайте перевіримо. Щоб виграти таку справу, потрібно довести суду п'ять ключових моментів. Строк володіння. Ви маєте користуватися цією нерухомістю не менше десяти років. Якщо ваш родич виїхав в Росію лише у двадцять другому році, на жаль, цей варіант поки що не для вас. Це рішення для тих, чиї родичі зникли з горизонтів давно. Добросовісність. Ви не захопили це майно силою, не підробили документи, ви просто почали ним користуватися, бо інший власник самоусунувся.
Відкритість. Ви не ховаєтесь, сусіди можуть підтвердити. Так, тут живе тільки вона, того росіянина ми не бачили десять років. Безперервність. Ви користуєтеся майном постійно. Тягар утримання. Це важливо. Ви маєте показати квитанції про сплату комуналки. Ви маєте довести, що ви єдина людина, яка дбає про це житло. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, потрібно більш детально все проаналізувати і оцінити шанси, звертайтеся, контакти в описі під відео. Ставте лайк, якщо було корисно, і підписуйтесь, щоб знати, як захистити своє майно.